Тривоги, але Дніпро тримається. Сьогодні у мене на обзорі поштовий блок «Будинок, «Будинок з химерами», дві тисячі двадцять перший рік. Опис. Поштовий блок складається з п'яти марок. Будинок з химерами, фрагмент декору. Будинок з химерами, Двобій орла з пантерою. Будинок з химерами, африканські мотиви. В. Городецький, тисяча вісімсот шістдесят третій — тисяча вісімсот тридцятий та Будинок з химерами, тисяча дев'ятсот перший — тисяча дев'ятсот третій рік, Київ. Дизайн блоку, буклету, конверти та штемпеля перший день виконали художники Олександр та Сергій Харуки. Цей шедевр архітектури за адресою вулиця Банкова, десять запроектував, запроектував видатний архітектор Владислав Городецький, а втілив задум автора скульптор Еліо Саля. Фасад будинку має чудернацьке оздоблення та декорований виконаними з цементу головами оленів, слонів, жирафів, ящерок, гігантських жаб та інших екзотичних зображень різних створінь. А всередині будинок прикрашають гіпсові зображення вбитих тварин. Тираж поштового блоку двадцять п'ять тисяч примірників. Це небагато зовсім. Погашення спеціальним поштовим штемпелем перший день відбулося в Києві. п'ятнадцять цікавих фактів о будинку з химерами. Надзвичайні скульптури будинку з химерами зроблені італійським скульптором Еліо Саля з Мілану за ескізами Городецького. Друге. Зовнішнє оздоблення мініатюри тваринного, підводного та наземного світів. Третє. Будівля належить до пам'ятки архітектури. Четверте. У будівництві вперше був використаний цемент. Е, ну, ви бачите, який цемент, е, який досі стоїть. Зовнішнє оздоблення споруди єдине у всьому світі. Еліо Саля поставив свій автограф на зображенні битві між орлом та левом. Сьоме. Всередині особняка усіх тварин було зображення у вигляді здобичі мисливців, а зовні лише живих тварин. Восьме. Є думка, що Воланда і Азело Булгаков у своєму романові «Мастер Маргарита» створив під враженням від цієї споруди. Дев'яте. З вулиці Банкової будинок має три поверхи, а з протилежної сторони шість, завдяки, завдяки перепаду висот.
Десяте. Весь декор будинку з химерами виконано з бетону. Одинадцяте. Багато дослідників вважають, що скульптури тварин із бетону – реклама нового матеріалу, а не творчий задум. Дванадцяте. Будинок Городецького має форму куба. Тринадцяте. Завдяки високому паралету здається, що пар, парапету, прошу прощення, здається, що будівля не має даху. чотирнадцять. Одна з легенд говорить, що будівля була побудована архітектором Миколою Добачевським, а не Городецьким. Але підписи на всіх кресленнях поставлені Городецьким, що доводять його авторство. п'ятнадцяте. Для укріплення будинку було застосовано п'ятдесят бетонних паль. Це багато. Середня вартість на аукціонах України від ста до ста двадцяти гривень. В кінці відео буде посилання на інше відео про аркуш марок, винищувач зла і так далі, і та інше. Про захисників, захисників та військову техніку України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал, на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!